Воно ж отак упало. Ви розумієте? Воно отак от все отсюда, от сюди все гахнулось на стол і на пол. Розумієте? То це, мабуть, волна так. Ну, я була, да, в той кімнаті, коли воно все гахнуло. Я сюди побігла, тут зразу кучу дима і летить оце стекло, так, летить. Я отут, де ви постояла, воно впало. Я ж побачила, що воно летить, і не стала бігти. І дим. Усе тут було в диму.
Світлана розповідає, обстріл, через який пошкоджена її квартира, стався двадцять першого травня близько шістнадцятої години.
Воно так бахнуло, що відреагувати було дуже важко. Просто і все, і все впало, і ти впав з- разом з цим всім. Розумієте? І повна хата диму.
Вибухова хвиля пошкодила квартири інших мешканців багатоповерхівки.
Балкон и большое стекло разбитое.
Взрыв був, ну, неймовірний, який був великий взрыв. І хата ціла, ми з сином були вдома. Вильот був сильніший, балкон, кухня, оце все пошкоджено. Уже ми це все організували, позакривали благодаря службі Ем Че Ес.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові вісім разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Антонівці, Садовому та Придніпровському. Атакувала армія Р Ф і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по Михайлівці та Республіканцю. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Михайлівку та Гаврилівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців.
Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков говорить, внаслідок обстрілів є поранені, також пошкоджені будинки та інфраструктурні об'єкти.
Четверо людей постраждали внаслідок скиду вибухового пристрою росіянами в селі Антонівка, три жінки та один чоловік. Близько шістнадцятої вчора обстріляли мікрорайон Шуменський, було влучання в багатоквартирний будинок, внаслідок чого важкі поранення отримала п'ятдесятирічна жінка, сімдесятиоднорічна жінка так, в стані середньої ступені тяжкості була доправлена до лікарні і легкі поранення отримав п'ятнадцятирічний хлопець. Ще один чоловік в Іванівці внаслідок артобстрілу отримав поранення та був шпиталізований. Загалом сім приватних будинків внаслідок обстрілу пошкоджено, шість багатоквартирних, газогон, лінії електропередач та вежа стільникового зв'язку.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли сімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.